Дітки, до нас завітала гостя. Вона працює у лісовій школі, а сьогодні вона хоче побачити, як діти нашого класу вміють гарно писати і працювати. А яка це гостя? Ви дізнаєтесь лише тоді, коли відгадаєте загадку. Що воно за дивна птиця? Світла денного боїться. Дзьоб гачком, великі очі і не спиться їй щоночі. Ух, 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 кричить співа. Відгадали це? Так, дітки, до нас завітала мудра сова і принесла з собою багато завдань, щоб перевірити ваші знання. А тепер давайте пограємо в гру «Чарівні звірі». Кого ви бачите на слайді? А що ще ви бачите на звірах? Послухайте віршик. В абетці букву ми зустріли, таку, що слів не починає, а у словах дуби, гриби останнє місце посідає. Чи здогадались ви, яку ж букву принесла нам сова? Яким звуком закінчуються слова дуби, гриби? Якою літерою позначається цей звук? Назвіть слова, у яких літера захована всередині слова. Поділіть слова на склади, а також зробіть звукову модель слів дуби та гриби. Перше слово дуби. Поділіть його на склади. А також не забудьте про звукову модель. Наступне слово гриби. Також поділіть слово на склади і виконайте звукову модель слова. Перевірте себе та перенесіть схеми у зошит. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Порівняйте друковану і рукописну літеру И. Чи подібні вони між собою? Які елементи вам вже знайомі?
Відкрийте ваші зошити, відступіть від попередньої роботи один рядочок, і зараз ми з вами повторимо написання короткої прямої подовженої лінії. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії пряму коротку лінію вниз на себе. Біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч. Торкнувшись нижньої лінії робочого рядочка, ведемо вгору до верхньої лінії. На наступному рядочку починаємо писати від верхньої рядкової пряму коротку лінію вниз на себе. Біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч, закінчуємо писати близько середини робочого рядка. Наступне. Починаємо писати від верхньої міжрядкової пряму похилу лінію вниз на себе. Біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч. Закінчуємо писати близько середини робочого рядка. Алгоритм написання рядкової букви И. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії пряму коротку лінію вниз на себе. Біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч. Торкнувшись нижньої лінії робочого рядочка, ведемо вгору до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи руки, ведемо по писаному на себе коротку пряму вниз. Заокруглюємо біля нижньої рядкової, праворуч вгору. Закінчуємо писати близько середини робочого рядка. Відкрийте ваші зошити та пропишіть за зразком. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Вашим ручкам потрібно перепочити, тому давайте виконуємо пальчикову гімнастику. Добрий день! Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Ви перепочили, тепер можемо працювати далі. Велика буква И складається з двох елементів – подовженої похилої лінії із заокругленням вгорі та внизу та подовженої похилої лінії із заокругленням внизу. Ставимо крапку трохи нижче верхньої міжрядкової лінії. Ведемо лінію вверх управо, заокруглюємо, торкаючись міжрядкової лінії. Заокруглюємо вниз управо, ведемо плавну похилу з'єднувальну лінію вверх управо до межі рядкової лінії. Не відриваючи ручки від паперу, пишемо подовжену похилу лінію із заокругленням внизу.
А тепер поставте відео на паузу та пропишіть в зошиті за зразком. Давайте пограємо з вами в гру «Знайди слово». Складіть слова за поданими схемами. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Підводимо підсумки. Яку букву ви навчились сьогодні писати? Чи складно було її писати? Який звук вона позначає? Назвіть слова із цим звуком. Додаткове завдання. Пропишіть в зошиті за зразком. Дякую за урок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!